Податок на доходи фізичних осіб військових із місцевих бюджетів направлять у державний. Верховна Рада зробила перший крок. Нардепи підтримали за основу законопроєкт, який пропонує забрати військовий ПДФО із місцевих бюджетів і віддати у державний. За проголосували 236 депутатів. Законотворці переконані, кошти спрямують на закупівлю і виробництво зброї. Окрім цього, у загальний фонд держбюджету спрямують і гроші з дорожнього фонду.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаємо вас. На які витрати повинні йти податки з зарплат військових? Які зміни парламент, Верховна Рада готує до другого читання законопроекту про так званий військовий податок на доходи фізичних осіб?
Бажаю всім здоров'я. Дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість сьогодні спілкуватися. Звичайно, що всі кошти, всі можливі кошти в нашій державі в час війни повинні йти на оборону, на зміцнення обороноздатності, на додаткові боєприпаси для тих найвідважніших українців, які сьогодні боронять нас на різних фронтах. Ми всі це прекрасно розуміємо. Одначе, власне, останнє голосування у Верховній Раді щодо ПДФО від військових, яке зараховувалося до місцевих бюджетів, показало, що ми не до кінця розуміємо, що ж таке громада. Я вже наголошую, так, я за те, аби велику частину від усіх податків, зокрема від ПДФО від військових, віддавати на додаткові боєприпаси, на додаткове озброєння нашому українському воїну. Одначе не повністю всі 100%, адже наші громади – це не щось ефемерне. Ми вели реформу децентралізації багато років, і вона показала свій результат. І громади – це не лише дороги, громади – це садочки, школи, це ФАПи, амбулаторії, поліклініки, це культура на місцях, за що, власне, і борються наші військові. Тому я закликаю усіх в залі і ще раз усім пояснюю, що нам потрібно однозначно допомогти українському воїну, але потрібно щось залишити в громаді для того, аби вона не перестала існувати. Аби не вийшло такої ситуації, що коли відважний воїн приїде в скорому часі з перемогою у свою громаду, в своє село, виявиться, що його дитина вже не ходить до школи в селі, бо школу закрили, адже грошей більше в громаді на отримання школи немає. Або, що гірше, закрили амбулаторію чи ФАП. Тому потрібно однозначно в цьому питанні зберегти здоровий глузд, знайти баланс для того, аби мали можливість підтримати українську армію і мали можливість підтримати родини наших захисників.
Ну, це у випадку, якщо дійсно гроші, які громада має витрачати на побудову садочків, шкіл або ж побудову нових укриттів для наших дітей при цих школах, витрачаються саме на це, а не на хокейні клюшки чи на бруківку або щось інше. Як контролювати залишки грошей, які мають бути обов'язково у громадах? Ми з цим не сперечаємося в жодному випадку.
Так, на жаль, через те, що деякі громади не зрозуміли ситуацію, яка відбувається в нашій державі, і витрачали кошти, зокрема і ПДФО від військових, на непотрібні другорядні речі, на другорядні закупівлі, на другорядні будівництва, ми маємо цю ситуацію, що страждає все місцеве самоврядування. Однозначно, що в час війни не потрібно, напевно, будувати там додаткового якогось величезного дорожнього комплексу. Але зарплату, наприклад, для вчителя, якої завжди з держави йде мало і місцеве самоврядування додає, потрібно зберегти. Заробітну плату для медперсоналу, наприклад, для санітарок, утримання лікарні, електроенергію, прибирання міста, ну це потрібно залишити. Тому я за те, щоб був справедливий розподіл і якусь частинку коштів місцева громада мала для того, аби підтримувати критично важливі речі в час війни. А розвиток буде після перемоги. Я погоджуюсь.
Ну і ще критично важливо під час війни врегулювати питання, які стосуються осередку руського міра або української, або УПЦ Московського патріархату. Скажіть, в який спосіб можна владнати зараз це питання? Тому що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук говорить про те, що немає голосів, потрібних для того, щоб заборонити цю церкву. Отже, як тоді діяти, якщо Верховна Рада не може тут зараз нічого запропонувати?
Ну, я насамперед хочу звернутися до усіх українців. Ми з вами прекрасно розуміємо, що ми живемо у вільній, незалежній, демократичній державі, яка толерантно ставиться до усіх віросповідань. Одначе велику частину нас, українців, мешканців мого округу, прикордоння, Львівщини, інших регіонів нашої країни, турбує вплив Росії, вплив Кремля, вплив терориста країни на нашу українську релігію, на українську церкву. І тому є така вітка, яка, власне, має все ж таки своє коріння і має своє управління у центрі країни-агресора, яка зараз вбиває українців. І потрібно, напевно, збалансоване рішення, бо лише просто однією забороною церкви, напевно, не поможеш усьому суспільству. І хоча я є одним з співавторів законопроекту, який каже, що слід в Україні заборонити релігії, центри управління яких знаходяться в Московії, в країні агресорів, і це зрозуміло є, і це потрібно виносити на голосування. Але оце таке різке заборона, так, може дещо дуже обурити величезну частину суспільства, і ми можемо мати ще інший новий конфлікт. Тому потрібно збалансованість. З однієї сторони, частина – це однозначно заборона на юридичному рівні, на законодавчому рівні будь-якого впливу Кремля на релігію в Україні. З іншої сторони, величезна інформаційно-просвітницька робота, дуже величезна. Ми і так бачимо, коли завдяки засобам масової інформації, коли наші силовики викривають того чи іншого колаборанта в забороненій Україні церкві, і це розповсюджується, люди це бачать, і ми віримо, що до людей почне доходити, що, напевно, не потрібно мати московського патріархату, напевно, не потрібно мати впливу з країни-агресора. Люди бачать, що звідти прилітають ракети, все решту. Одначе, нам з вами якби зрозуміло, що навіть вбивство життя людей ракетами мирних, вбивство наших військових не може в людей, особливо старшого віку, зняти ці нашарування, які відбувалися з центру країни-агресора через релігію в головах наших українців. Тому потрібна величезна просвітницька інформаційна робота, однозначна заборона, хочеш, але це не означає, що хтось когось має вилами виганяти з тієї чи іншої церкви. Потрібно просто проводити інформаційну просвітницьку роботу. Священнослужителям переходь, будь ласка, до української церкви, мирянам.
Абсолютно вірно ви кажете, пане Павло, враховуючи ті десятиліття, якими ось, ну, певні сенси закладалися в нашому суспільстві, зокрема, ми сподіваємося, що рішення будуть знайдені як і етичні, як моральні, так і законні, тому що ми є демократичною законною державою. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради із питань бюджету, був з нами наживо. Дякуємо ще раз.